Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Алавес у себе вдома на стадіоні Мендісороса. Команда буде приймати Реал Мадрид Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Алавес, про Реал Мадрид. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. вісімнадцять відсотків вважають, що переможе Алавес, двадцять три відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе мадридський Реал. Якщо, до речі, друзі, беремо з вами останні п'ять матчів очних, да, які були зіграні між командами, то у мадридського Реала є тут перевага. п'ять перемог підряд здобула команда Карло Анчелотті. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року якраз на стадіоні Мендісороса Реал з рахунком чотири один обіграв Алавес, дубль Карима Бензема, гол Нача та гол Вінісіуса Жуніора принесли Мадриду перемогу. За Алавес, до речі, забив Хоселу. Саме Хоселу забив з пенальті єдиний м'яч що того матчу саме за Алавес. А потім дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року Мадрид на Сантьяго Бернабеу перемагає Алавес з рахунком три нуль. Голи Марка Асенсія, Вінісіуса Жуніора та Карима Бензема принесли мадридському Реалу перемогу. двадцять першого грудня двадцять третього року Мадрид здобув неймовірну важливу тоді на той момент часу перемогу один нуль. Лукас Васкес забив гол, хоча Мадрид грав в меншості, наче отримав червону картку. Але Мадрид вирвав перемогу. Тоді, до речі, команда билася за чемпіонство з Жироною. <laughs> Да, мої любі друзі, тоді Жирона була як головний кандидат. Ну, тобто, навіть не Барселона, не Атлетіка, а саме Жирона. Ось, Жирона Мічела з Артемом Довбиком, відповідно, та Віть Циганковим, відповідно, да? Ось ця команда Жирона Мічела була просто неймовірною з Артемом Довбиком, з Віктором Циганковим. І тоді Жирона справді гідний бій Мадрид дала за чемпіонство. Ну, в кінці кінців Реал та чемпіон та виграє, в кінці кінців Жирона була просто неймовірною. чотирнадцятого травня двадцять четвертого року п'ять нуль Мадрид перемагає на Сантьяго Бернабеу. Джуд Беллінгем, дубль Вінісіуса Жуніора, гол Федеріко Вальверде та гол Арда Гюлера принесли Мадриду перемогу. Ну і двадцять четвертого вересня команди вже грали, Реал якраз то три два переміг Алавес. Хоча Мадрид вигравав три нуль, здавалося, що все, шансів немає, але тут буквально за одну хвилину майже все з ніг на голову не перевернулося. Бенавідес один м'яч відквитав, Мартінес ще один м'яч відквитав. В кінці кінців три два. Кінцівка була напружена для Мадрида.
Але три очки команда Карло Анчелотті здобула. Після тридцяти турів Реал займає другу позицію, шістдесят три залікових пунктів у Мадрида у пасиві, п'ять поразок, шість нічих, дев'ятнадцять перемог, шістдесят три забито м'яча в Реала, тридцять один м'яч пропущених. Відповідно, у Мадрида тридцять, ну плюс тридцять два різниць забитих та пропущених, дві поразки, три перемоги у Реала за останні п'ять матчів. Команда Карло Анчелотті другою, на чотири очки команда програє Барселоні Хансі Фліка. Але, звичайно, що чемпіонська гонка триває. Тут ще Атлетико Мадрид, до речі, інтригу та дав, тому що Барселона та втратила очки з Бетісом, Реал програв Валенсії, Атлетико свій матч якраз то команда Дієго Сімеоне виграла. І трішки таки інтрига знову повертається, тому що Атлетико скоротив відрив. А, відповідно, якось так. Ну, а Алавес зараз сімнадцятий, команді просто необхідні бали будь-якою ціною. тридцять очок у пасиві, чотирнадцять поразок, дев'ять нічих, сім перемог, тридцять три забито м'яча в Алавеса, сорок чотири м'ячів пропущених, мінус одинадцять різниці забитих та пропущених. І, в принципі, останні матчі непогані. В Алавеса одна поразка була, дві перемоги і дві нічих. Леганес тисне, на два очки команда відстає. А Леганес від Алавеса. Поки що Алавес не в зоні виліту, але всього-навсього тут два очки. Будь-яка там перемога Леганеса, будь-яка поразка Алавеса і вже все. Тому бали просто необхідні Алавесу будь-якою ціною. Справді, друзі, битва тут за зону виліту буде просто якоюсь неймовірною. Ще, друзі, до речі, казати про Алавес взагалі-то, да, про команду. Ну, команда непогано та грає, ось обіграли, перепрошую, друзі. Ось, да, якраз то обіграли Жирону Мічела на Естадіо Монтіві. Ну, я вам хочу сказати, що обіграти Жирону на Естадіо Монтіві, на Жирону в цьому сезоні не та, яка була в минулому сезоні. В принципі, в рідних стінах Жирона там непогано грає, ну Алавес Жирону обіграла. Команда Алавес до того програла Райо нуль два, з Лас Пальмасом було нічия. Вільяреал, до речі, обіграла на секундочку. То, бачите, в принципі, Алавес ось в рідних стінах непогано грає. Барселоні програли, але який же там достойний футбол команда Алавес. Ну там гідний бій Алавес Барселоні та дав. Тому і Мадриду точно, я думаю, завтра уж легко точно не буде. Мадрид, мадридський Реал, мадридський Реал, нічия з Реалом Сосьєдадом була у Кубку Короля, півфінал чотири чотири, ну по сумі п'ять чотири команда в фінал вийшла. Леганес обіграли, Валенсії один два програли і програли лондонському Арсеналу у першому матчі з рахунком нуль три. Команда програла. Матч відповідь у середу, шістнадцятого квітня на Сантьяго Бернабеу. Шанси у мадридського Реала теоретичні, звичайно, що є, але відігратися з нуль три буде важко підопічним Карло Анчелотті.
Але я вважаю, друзі, що неможливого нічого немає у цьому світі, тому я не здивуюся, якщо Мадрид <laughs> виграє Арсенал і зробить якийсь неймовірний камбек. Да я взагалі, друзі, вже нічим не здивуюся, да? <laughs> Ось. Ну добре, про це ми ще поговоримо безпосередньо, коли буду робити там Е, прогноз, коли буду ділитися думками на матч Реал та Арсенал, там ми про це поговоримо. А поки що Алавес Мадридський Реал. В Алавеса не зіграє Конечні та Сівера. Ну вони не зіграють через дискваліфікацію. У Мадрида Андрій Лунін, Давід Алаба, Флоран Менді, Едер Мілітан, Дані Карвахаль. Не зіграють. Усім цим футболістам я хочу побажати всього самого-самого найкращого. Ну і тепер, друзі, давайте переходити до думок. Чого я очікую? Реал Мадрид е, фаворит на цей матч, але, друзі, я думаю, що це буде прям неймовірно важкий матч для Реала. Реал, звичайно, що після поразки від Арсенала на стадіоні Мендісорроса зробить все від себе належне, щоб перемогти, щоб реабілітуватися, да? Після такої болючої поразки. Але Алавес команда така неприємна, і Барселоні проти них важко було, і Атлетико Мадрид легко уж точно там не було проти Алавеса, і Реалу також буде нелегко, тому що Алавес просто може закритися в захисті, да? Відбиватися, захищатися. Реал буде намагатися зламати оборону суперника, я так думаю, да? Ось, ну, чомусь я так думаю. Тобто Реал буде більше атакувати, більше водити м'ячем, а Алавес буде закриватися і грати на контратаках. Але знаєте, друзі, я, знаєте, думаю, що ось мені так, знаєте, дуже серце підказує, я одну думку зроблю, поділюся її. Я думаю, що Реал Мадрид з якимось мінімальним рахунком, думаю, Алавес обіграє. Ось мені, друзі, що серце підказує, що це буде якась перемога один нуль. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце, прям внутрішнє відчуття підказує, що Реал Мадрид обіграє Алавес з якимось мінімальним рахунком там один нуль. Прям це буде якась важка перемога, але дорогоцінні три очки, думаю, Реал здобуде. Тому у мене, друзі, одна думка. Думаю, що Реал Мадрид якусь важку мінімальну перемогу один нуль все-таки над Алавесом здобуде. Друзі, я думаю, це буде якось так. Друзі, що думаєте ви? Ви можете написати свої думки у коментарях. Побажаємо Реалу Мадриду та Алавесу всього самого найкращого. І знаєте, друзі, що я вам хочу побажати? Добра, щастя. Я, знаєте, друзі, я так хочу, щоб ви усі були щасливими. Я, друзі, дуже сильно хочу, щоб ви усі були щасливими. Тому, друзі, я вам бажаю тільки добра, тільки щастя. Ви, друзі, найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.